Вітаю! Сьогодні поговоримо про власне українські й запозичені слова. Лексика української мови за своїм походженням є незапозиченою та запозиченою. Незапозичена лексика – це успадкована лексика, а також власне українська. Запозичена лексика – це слова іншомовного походження. Для власне української лексики притаманні такі ознаки. Перш за все, це суфікси уш, аш, яш, буквосполучення оро, оло, ере, еле та літера є на початку слова. Також ознакою власне української лексики є префікси воз, со, пред та іменники із суфіксами гель, ство. Розглянемо ознаки запозичених слів. Перш за все, це звук «ф», а також літери А, Е, Д, Ж на початку слова. Якщо у слові є декілька літер А, то, скоріш за все, це слово тюркського походження. А якщо ми бачимо прикметники, які мають суфікси ум, ус, сія, тор, ура, то це, скоріш за все, це прикметники, запозичені з латинської мови. Англійські слова здебільшого пов'язані зі сферою суспільства або спорту. Слова грецького походження містять буквосполучення пси, кси. Буквосполучення к, г, то, бо, вю, кю, сю тощо також є ознакою запозичених слів. Якщо у слові бачимо збіг двох і більше голосних у корені слова, то, скоріш за все, це також запозичене слово. Слова німецького походження мають сполучення кількох приголосних, а слова з нідерландської мови більш за все пов'язані з морською справою. Слова французького походження мають наголос на останньому складі. Якщо слово з фінської мови, то це, скоріш за все, назва риб. Також ознакою запозичених слів є кінцеві інг, аш, ас. Також запозиченими словами є більшість наукових термінів. Деякі запозичені слова мають у мові український відповідник. Наприклад, процент українською мовою краще сказати відсоток, дефект українською недолік. Не варто зловживати запозиченими словами. Якщо запозичене слово можна замінити на український відповідник, зробіть це. Наприклад, іншомовне слово азарт краще замініть на українське запал. Окей на усе гаразд або добре. Та все ж таки майже дев'яносто відсотків слів – це власне українська лексика, тобто слова, що виникли після утворення Київської Русі. Це такі слова, як лелека, цап, багаття, смуга, сніданок, вареник, галушка, ганок тощо. Саме вони становлять основу української лексики і формують національні ознаки мови. Серед запозичених слів також виділяють таку групу слів, як інтернаціоналізми. Це слова, які вживають у багатьох неспоріднених мов, у спільному значенні. Найбільше таких слів у таких галузях. Наприклад, політична галузь, такі слова як імпічмент, референдум, консенсус тощо. Наукова галузь, такі слова як аргумент, молекула, колоквіум. Технічна галузь, сканер, фільтрація, циркуляція. Освітня, семестр, екзамен, ліцей. Мистецька, мюзикл, мольберт, шоу і спортивна, олімпіада, футбол, стадіон тощо. Друзі, фільтруйте свою мову та вживайте власне українські слова. Бережіть свою мову та зустрінемось на наступному уроці.